Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні зустрічаємо майбутнього нового власника Олександра, який забронював автомобіль Nissan e N V двісті, який був у нас в продажі. Так що слідкуйте, їдемо його забирати з готелю, який ми попередньо для нього забронювали, і будемо передавати автомобіль.
Ai crezut că m-ai rănit, dar totul ai suferit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Ah. Complicat, tu sau eu, cine-i vinovat? Cum de-am ajuns așa, în bucăți îmi rup inima. Vânt și ploi, baby, nu mai vreau înapoi. Nu mai am ce senin, doar lacrimi și venin. Păreai sincer că mințeai, vorbe dulci că nu mă iubeai. Baby, boy, I say bye bye. Mm. Ai crezut că m-ai rănit, dar totul ai suferit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Voi fi bine în lipsa ta, nu mai sunt eu victima. Bam, bam, bam.
Bam, bam, bam.
Bam, bam, bam.
E târziu și luna arde, arde și telefonul aici pe podea. Amintiri ce le port cu mine peste tot. De ce te mai țin în brațe? Nu mai vreau să am speranțe, nu vreau nici cu tine.
Вітаю, друзі, компанія GENTLEMEN AUTO вітає вас. Сьогодні перейдемо автомобіль Nissan e N V двісті п'ятнадцятого року, який був у нас в продажі. Його попередньо зарезервували, і ми передаємо новому власнику Олександру. Декілька запитань е, до Олександра. Скажіть, які враження від автомобіля? Ви приїхали, побачили його?
Е, Автомобіль е, з- зарані вибирав, він мені дуже подобається. Нормальний автомобіль, дякую.
Е, Підскажіть, як процес співпраці відбувався з нами? На яких етапах, що подобалося, що не подобалося?
Е, Рекомендую. Отак от. Все пройшло на вищому рівні.
А взагалі, звідки дізнались про нашу компанію?
YouTube, YouTube.
Так що знімаємо для Ютуба. Е, Якщо вас цікавлять автомобілі з Норвегії, звертайтеся, контакти в шапці профілю, також з Європи і з інших країн. Компанія GENTLEMEN AUTO.
Bam, bam, bam.